Сьогодні я хотіла об'єднати блог про останні події, що відбулися в кінці тижня, та оформлення розворотів присвячене підсумкам цього тижня та планування наступного тижня. Я хотіла зняти це за допомогою мого штатива, але в мене часто вимикається телефон, коли я знімаю на штативі. Тому просто я знімаю на телефоні та ми знайшли одну штуку та вона як підставка. So, я зараз заповняю розвороти, розповідаю про події на 7 у кінці цього тижня, тобто вчора. Та я у кінці покажу свої розвороти присвячені підсумкам тижня та розвороти на наступний тиждень у планері. So. Відкриваю блокнот. Ну. Все. з цього тижня я вирішила звільнити моїх бетротів. Лише залишу Рект он Бетройт, що буде допомагати мені з документами. Він температуру. І, про недоліки бетроти я не, я не буду про це говорити. Ті, тих, тих, хто зі мною знайомим персонально, я їм розказала, я їм написала в особисті повідомлення. І сьогодні, і, так, в, у п'ятницю, був останній день. У п'ятниці був останній день, коли я зустрілася з Бетройтом Наташем. Мій підпис Наташі. Ми... Але я ще повинна зателефонувати моєму рехтіху Бетройтом, та щоб вона вирішила, та, щоб вона написала е, листи звільнення бетройтів. І у п'ятницю я спробувала позвонити фрау Німая. але, на жаль, і я не дозвонилася у п'ятницю. У понеділок я спробую знову подзвонити. Та думаю, на наступного тижня я вже буду остаточно без бетротів лише з Рехтікон Бетройт. Також сьогодні до мене приїжджав папа, та, мій тато. Е, він, він познайомився з моїм коханим та з моїм ліплим папа. Ми попили чай з тортом. Поїли фасолі з булгуром, посиділи трохи, поговорили, та він поїхав додому. Також мій коханий трохи поговорив по телефону з моєю мамою. Можливо, на наступному тижні приїдуть повністю батьки не, не лише папа, а ще мама та маленька сестра. На жаль, на сьому тижні вони не змогли приїхати сьогодні. Вони планували всі разом приїхати, але у, у моєї маленької сестри проблема з квитком сок so. не можу приступити до розворотів, коли я розмовляю на камеру. Тому зроблю стоп, потім покажу, що вийшло. Перепутала, я написала 29 січня, 2 березня. Березня. Ще хочеться поскоріше весну домой І написала. десь зі спросити. machst du. Köszönöm,

До конця навісі пауза. Да. Ось такий вишив розворот з підсумками тижня. Тихня. Е, коханий знімав мене на відео. Зараз він трохи втомився знімати, тому далі намагаємося сама знімати та робити. Що в підсумках тижня я написала: плюси та мінуси тижня. Які були успіхи на сьому тижні? Що робити, щоб уникати помилків на сьому тижні. Цікаві справи Цікаві справи на тиждень. І ідеї YouTube-контенту. Зараз буду. Заповнювати планер на наступний тиждень. Ось я завершила робити на наступний тиждень. Зробила в такому лукавому затишному стилі, трохи, тут трохи стилі, тут трохи романтичному стилі, тут трохи святковому стилі. Я ще не дізналася, що 11 лютого у Фрехені буде. Карнавал, та я знову піду дивитися карнавал, збирати солодочем. Зо, на цьому мої розвороти у планері та облакноті завершуються на сьогодні. Зо, дякую за те, що дивитесь моє відео. До наступних відео. Bye bye.